Вранці наші кошенята прокидаються, очі вмиваються, снідаємо і на заняття збираємося. Доброго ранку, любі друзі!
Привіт, дітки! Бажаю, щоб сьогоднішній день став лише краплею в морі нестримних веселощів, яскравих позитивних емоцій та творчих ідей.
Дітки, незабаром літо, а це сонечко, посмішки, морозиво, хороший настрій та багато друзів. І хто з вас може з дорослими ходити на ставок чи річку, а у когось вдома може бути й басейн, а хтось, можливо, і вирушить на море.
Сьогодні ми вам підскажемо гарну ідею, як зробити пінну вечірку з дуже простих речей.
Дітки, сьогодні вранці, коли я йшла сюди на роботу, біля нашої групи, я виявила ось таку посилочку і в ній лист. І ще з неї була лялька, чудова лялька. Пропоную вам відкрити цей лист всім разом. Здрастуйте, дітки! Пише вам принцеса Пінка. Я живу в казковій країні Меляндія. У мене багато друзів бульбашок, які утворюють пінку. Але не всі в нашій країні добрі і веселі. Живе тут і злий чарівник. Він мене й зачарував, щоб я мовчала, і чарівник наслав сильний вітер, який і забрав всю пінку з мого волосячка у невідомому напрямку. І я не знаю, що мені робити. Дітки, допоможіть мені знайти мою пінку. Принцеса Пінка. Дітки, допоможемо.
Діти, що ж нам робити? Допоможемо Пінкі. Але спершу давайте згадаємо, що нам допомагає досліджувати предмети. Це очі, ніс, вушка, ротик, ручки.
Скажіть мені, будь ласка, а чи можна всі ці органи мити милом? Так, можна, тільки обережно. Діти, а для чого люди миються? Правильно, щоб бути чистими та здоровими. А яке ж буває мило? Правильно, тверде та рідке і має приємний запах, колір та різну форму.
Дітки, а ви знали, що мило можна щ-, милом можна ще й малювати? В основному це роблять люди такої професії, як кравець та швачка. Провели по тканині милом. Що спостерігаєте? Так, мило залишає слід. Що спостерігаєте? Так, мило дійсно залишає слід.
Що ж нам потрібно для того, щоб зробити густу пінку? Давайте приготуємо такі речі. Рідке мило, так, вода, у нас є вона, пластикова пляшечка, можна додати фарби, подивіться, і ще
Шкарпеточки.
шкарпетка. Так, все готуємо, пінка, не переживай, все буде. І пропоную розпочати роботу. Ану, спробуємо ще кольору додати. Покажи, Василівна, діткам. Прямо на носочок, бачите?
Угу. Фарбуємо.
Принцеса вже в такому очікуванні.
Так. Фарбували. Так.
І дуємо. Вау! Бачите, дітки, справжнє чудо!
Мильна вечірка.
Пінна вечірка буде!
Врятували нашу пінки.
Врятували, дітки! Спробуємо ще. Ще я спробую.
Ой, ой, яка пінка у нас гарна.
Давай своє волосячко. Так. Врятована наша принцеса. А чи получиться, дітки, у вас? Дивіться. Супер. Бачите, і бульбашки навіть яскраві такі.
Угу.
Пінка подобається тобі?
Подобається?
Дякую всім, хто залишається з нами. Гарного настрою та мирного літа, малята та дорослі. Вірте в З С У, все буде Україна.
До побачення! Гарного і мирного всім дня!
Бережіть, бережіть себе і близьких. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!